Вітаю всіх глядачів. Сьогодні притягнули автомобіль Honda Civic приблизно дві тисячі восьмий рок випуску. Не заводиться. Попередньо їздив на виклик, намагався у власника у подвір'ї розібратися з проблемою. Частково розібрався, але є нюанс. Десь щось коротить, вживає електроенергію і перегорає запобіжник. Акумулятор тут маленький, тому відразу поставив на підзарядку. Можна додати струму. Тут я її минулого разу розібрав частково. Бачимо, порога нема. Тут сапожку нема, нижня частина відкручена, центральна консоль відкручена. Тут за центральною консолью схована була сигналізація Пандора з автозапуском. Я його знайшов. І ось бачимо, у нас отут запобіжник був на двадцять амперів. І він постійно перегорає. Тобто наматую жучка, і він встигає тільки блимнути. Спалив вже штук десять таких жучків. Але одного разу машину вдалося завести, але вона поробила декілька секунд і запобіжник знову перегорів. Так, ось такий ключ від машини. Ось такий брелок від сигналізації Пандора. У власника даже зберіглася інструкція Deluxe двадцять один два нуль. Так як сигналізація у нас з автозапуском, то запалення зроблено через блок сигналізації. Тобто зараз, якщо я вмикаю, прогортаю ключ, то у нас табло не світиться. Ну і нічого не відбувається. Стартер крутить, а автівка не заводиться. Якщо я вставляю туди, ну типу запобіжник, ось бачимо, наматував жучка, і він перегорає. Постійно перегорає, це вже не перший. Вставив той запобіжник, перевіряємо. Ось бачимо, червоний світлодіод світиться. І тут також світиться. Тобто запобіжник цілий. Так, тепер ще буду спробувати вмикати запалення. Спробуємо подивитися, що відбувається з запобіжником. Він нагрівається, бачимо, да?
Ось така. Ой, дим пішов. Ось така ситуація відбувається. Тому будемо шукати. Треба розібратись, в чому справа. Підготуюсь до роботи і продовжую. Витяг свій пристрій для пошуку короткого замикання. Ось такий. Все приєднав. Отут, де нема запобіжника, зверху у нас приходить плюс. Тобто вмикнув сюди контакт. Далі з сигналізації коричневий дрот, це виходить запалення. З блоку сигналізації йде далі. І ось цей жовто-зелений на масі. Вона приєднаний. Пробуємо натискати кнопку. Якщо буде коротке замикання, то будуть світитися лампочки. Так, бачимо, запалення вмикнулось. Лампочки не світяться, тобто на цій цепі немає короткого замикання. Вмикаємо запалення з ключа. Ключ провернув, а Ц Ц у нас вмикнулось. Тобто бачимо, часи засвітилися. Клімат теж якби щось тут засвітилось, але панель приладів не працює. Контролькою міряємо. Плюсик приходить, тут плюсик виходить. Ну або навпаки. Так, далі. Тут плюс прийшов. Ну, а жовтий це у нас на стартер йде. От. Так, на коричневому зараз у нас нема плюса. А там інший коричнево-красний, туди плюс приходить. Ну ось, блок заживлений. Так, тепер пробуємо натискати кнопку. Бачимо, засвітились і потухли. Так, одна лампа у нас споживає приблизно п'ять амперів, тобто тут десять амперів, дві лампочки. Ще раз. Ну, якби вроді все працює. А ну, давайте спробуємо заводити. Так, вмикнув перемикач. Ну, бачимо, лампочки світяться, але не на повний накал. Тобто споживання є електрики, ну а про коротке замикання казати не доводиться. І автівка завелася. Купа помилок світиться.
Так, заглохло. Так, а в чому же справа? Чому ж запобіжник так перегорав? Я встановив новий запобіжник. Жучка не мотав. Спробуємо зараз вмикнути запалення і подивимося, що буде відбуватися. Так, щоб нічого не пілікало, відкрутив концевик двері, бо блимкає, пілікає постійно, заважає тільки. Так, вмикаю запалення, дивимось на запобіжник. Так, цілий. І що? І в чому справа, невідомо, да? Блін. Ну ось, якби саме худше, що могло бути. Купу грошей потратили на ремонт автівки, вона взяла і завелася. І невідомо, коли наступного разу вона знову зламається. Вставив запобіжник, все працює. Не знаю. Нічого вроді як і не робив. Єдине, що це від'єднував роз'єм сигналізації. І все. Назад приєднав, і все якби запрацювало. Постерігаю деякий час, там побачимо. З'явиться ще це коротке замикання чи ні. Якщо з'явиться, то покажу обов'язково. Так, друзі, вирішив перевірити, який струм проходить через цей запобіжник. Приєднав такий пристрій, колись купив на AliExpress. Так, у нас тут таке приєднання. Стоїть також запобіжник на двадцять ампер. Тобто цей пристрій міряє до двадцяти амперів струм. Так, вмикаємо запалення. Побачили, п'ять амперів було. Так, завів. вісім. Так, ну світло, якщо вмикнуть. Так, на світло не впливає. Так, дворники. Власник казав, що вмикнув дворники. Вони було примерзли і, можливо, із-за цього він перегорів. Так, вмикнув. Бачимо. дванадцять амперів.
чотирнадцять. Тобто на грані, якби двадцять ампер, ну, скажімо так, слабоватий запобіжник, бо якщо вмикнуть е, двірники, то бачимо, струм підпригує там до п'ятнадцяти амперів. А треба запас зробити більше, бо як буде навантаження на двірники, то, звісно ж, струм виросте. Ну, от, власне, так і казав, що він вмикнув їх, вони були примерзлі, і запобіжник перегорів, і машина заглохла. І мені довелося розібрати її всю, щоб знайти запобіжник, котрий перегорів. А запобіжник перегорів на сигналізації. Ну, поки якби питань нема, все вроді як працює. Що я зроблю? Я встановлю запобіжник трошки більший, скажімо, на двадцять п'ять амперів. Хай буде запас невеличкий. Ну, щоб наступного разу він так швидко не перегорів. Автівку я зібрав, більше нічого не виявив. Тобто автомобіль працює. Буду його віддавати клієнту. Ще раз демонструю, все заводиться, все працює. Так, тут все на своїх місцях. Так, ну ось так. Парктронік працює. Так, задню вмикнув R. Сподівався, що ремонт буде довгий, але як завжди виходить. Ну, не завжди, але достатньо часто. Привозять автівку, намагаюся знайти несправність, а вона бере і заводиться. І так несправність і не виявив. Так і цього разу. Вроді я показував, що жучок перегорав, ну, накалявся, посмикав роз'єми, вставив запобіжника і все, він не перегорає. Поміряв струм, який вживає ця цеп. Ну, запобіжник вважаю, що був малим, двадцять амперів, тому його збільшив до двадцяти п'яти амперів. Так, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, ставте пальці догори, підписуємось на канал, а я і далі буду намагатися знімати для вас цікаві відео. На сьогодні все. Бувайте і до нових зустрічей.